86 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксував генштаб від початку доби. Найскладніша ситуація традиційно на покровському відтинку фронту. Там українські оборонці зупинили 25 штурмів, атакують росіяни на інших секторах Донеччини, Лиман, Костянтинівка, Слов'янськ. Росіяни активно б'ють дронами, тож сили оборони активно працюють по БПЛА. Мій колега воєнкор Руслан Смещук побував на виїзді з мисливцями на дрони. Його репортаж далі. Так, що в нас там? Аз 80 шахет. Дальність 2,5. Бачу. Покровський напрямок фронтові шляхи, мобільна вогнева група одна із багатьох, що прикривають логістику та захищають дороги. Бійці відпрацьовують по шахеду. Працюємо по всіх повітряних цілях, які можемо захопити. Виявляємо їх різними засобами. Можу сказати, що жоден захід будь-яких повітряних цілей у, наш, у нашу зону відповідальності не обходиться без нашого на них вогневого впливу. Найбільша складність – це з дронами. Дуже важко вивезти поранених і так само доставити провізію. В цьому дуже, ну, питання в цьому дуже важке. Навіть замінити групу, виходить, треба чекати 2-3 дні, щоб поміняти пацанів. І тому це зараз найважкіше, то з цими дронами. Особливо на овтоволукні розрахунок 68-ї бригади чоловіки займають заздалегідь обрану позицію, починають чергування, намагаються збивати всі ворожі БПЛА, що літають повз них. А їх чимало. Якщо говорити по всіх позиціях ворожих повітряних цілей, наприклад, рахуємо окремо шахеди, молнії, гербери, скати, зали і так далі, то маємо, скажімо так, на нашому рахунку збитих по кілька десятків по кожній позиції. Якщо мова йде про fpv дрони там вже рахунок йде на тисячі, займаємося тим, що прикриваємо підрозділи бригади і придані підрозділи. Також логістичні маршрути, майданчики, базування. Пікап з обладнанням та великокаліберним кулеметом Браунінг тут є все необхідне, щоб годинами та днями засідки полювати на повітряні цілі. Ця машина вже майже будинок на колесах для військовиків. Ми працюємо 24 на 7. Із них 7 годин маємо на відпочинок, тому що 20 – це наш робочий час. Ну зараз дуже висока інтенсивність дронів всього різного, і ну получається чуть би не спиш в машині. На жаль, дрону вдається втекти. У цілому ж ситуація залишається важкою та динамічною. Загарбники кидають у бій усе, що рухається, від важкої техніки до цивільного транспорту, аби лише окупувати весь Покровськ. Ворог намагається заходити в місто, як використовуючи як бронетехніку, так і мотоцикли, баги, автомобілі. Інколи тварин, на жаль, в усіх випадках вони не доходять, не доїжджають до позиції. Тварини залишаються цілі. Використовують окупанти і традиційний для штурмів військовий броньований транспорт. Зрідка заїжджають броньованою технікою, особливо коли останнім часом, коли випав сніг, вони намагаються використати погодні умови для заїзду в Покровськ. А ось такі лобові атаки сили оборони відбивають, тож окупанти шукають слабкі ділянки і намагаються обійти, пробратися крізь українські укріплення. Зі Східного фронту Руслан Смащук, Вадим Рамон та Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер.